Хочу, щоб в кожній домівці було по гарному килимочку. В кожній, в кожній, в кожній домівці. Нова колекція, нове замовлення, стара ціна. Це малюночок де італійський мармур. Подивіться, нові відтінки мікрофібри під мармуру. Досі такої не було. Сіро-графітово-нюдові. Подивіться, яка краса, виглядає просто бомбезно. Ціна на цей килимочок. В кожну домівку по такому килимочку. Розмір 2 на 3, 3,5, 3,5 шикарної якості. Подивіться, будь ласка, на основу. Основа йде коврова, шита. Тобто вона не буде шкодити паркету, ламінату. Подивіться, будь ласка, на бахромичку. Бахромичка йде коротенька, буде легко вам прибиратися. Ниточка приємна, килимок шикарний. Є у розмірах до 3 на 4. Обов'язково звертайтеся, тому що це КИЛИМИ УКРАЇНИ, тому що це доставочка безкоштовна і тому що це завжди сучасно, стильно. Я вам кажу. Все.